Мало хто давав прогнози на те, що буду на сьогоднішній день живий.
Ветеран війни з Рівненщини, березнівчанин Андрій Усач пригадує, які прогнози давали лікарі після отриманого ним поранення. Чоловік у 2014 році приєднався до захисту країни, був одним з кіборгів-оборонців Донецького аеропорту. Там і отримав важкі травми.
Поранення були тяжкі, ампутація лівої ноги практично там на полі, от, ліва рука під знаком питання ампутації, потім дрібні осколки по тілу і на четверту добу знову прилетів снаряд від града, але не здетонував.
Повернувшись додому і отямившись після жахіть війни, Андрій Усач зайнявся волонтерством. Перебуваючи на лікуваннях у різних країнах, чоловік познайомився з українцями, які нині допомагають ветерану збирати усе необхідне для наших захисників.
Це переважно Сполучені Штати, Детройт Андрій Синютка, Аничка з Каліфорнії, Гісона з Іспанії Андрій і його команда, з Австралії, Сідней, де я був, і ще багато різних країн.
Андрій разом з іншими волонтерами з Березного передали 20 автомобілів для українських військових. Кожен транспортний засіб з номером «Їжаки». Чоловік пояснив, що це означає.
І вони постійно питали, де дядько Андрій, коли почалася повномасштабна війна, а він каже, в Варшаві, на війні, там, там, тобто постійно рухався дуже швидко. І малий каже, він як той їжак Сонік, який постійно кудись біжить.
Перед тим, як відправити автівки на фронт, їх відремонтували. Своєрідний тюнінг 20 машин зайняв близько місяця.
Як приганяють машини з-за кордону, вони заїжджають до мене на СТО, повністю проходять перевірку, що потрібно замовити, які деталі, що як. Потім я їх перевіряю.
Після ремонту пікапи фарбують у колір хакі. Все задля того, аби транспортні засоби були менш помітними на фронті.
Я їх, по-перше, крашу. Крашу, всі проходять через мене. От обслуговування ходової, це вже робиться по других станціях. Дещо теж ми робимо. От дві-три машини я зробив теж власноруч, я своїми хлопцями.
На передову відправляють не лише автівки, разом з позашляховиками передають необхідне обладнання для захисників.
Цього разу їде 10 тепловізорів, 10 дронів, також додатково з машинами. Це все їде для хлопців. Додатково ще там їдуть аптечки тактичні, спальники, тактичні наушники. Це все, що в нас приходить, ми все його віддаємо для хлопців.
Андрій Усач волонтерить вже 10 років. Ветеран війни каже, були моменти, коли хотілося відпочити. Однак думати про це чоловік буде лише після перемоги. Зараз, додає, кожен має на своєму місці наближати цей тріумф.
Виникало бажання сказати, що досить надопомагався, досить навоювався, маю повне моральне право виїхати в будь-яку країну, жити для себе. Це до того моменту, поки не заснеш. На ранок встаєш, хер вам.
Мусимо воювати далі, мусимо робити все, що в наших силах, все, що поза нашими силами, поки не буде перемога.
Перемогу православним християнам на супротивники подай.
Волонтери вже повезли 20 автівок на передову, передадуть їх військовим в районі Куп'янська, Слов'янська та на Запорізький напрямок. Усі, хто мають бажання фінансово допомогти в наступних ініціативах, можуть це зробити за реквізитами, які ви бачите на своїх екранах. Микола Брижицький, випуск новин.